Вітаю, доброго дня. Сьогодні ми зібралися тут, щоб обговорити питання епідемічної ситуації щодо захворюваності на ГРВІ та грип в Закарпатській області. Це питання є актуальне, ми щорічно моніторимо його і інформуємо населення щодо ситуації в регіоні. Станом на сьогодні, я б сказала, спостерігається досить благополучна ситуація порівняно з попередніми роками. До минулого тижня ми практично не мали перевищення епідпорогу. Наразі за останній тиждень ми відмічаємо незначний ріст захворюваності на ГРВІ та грип в регіоні. А епідпоріг ми відмічаємо трошки перевищений тільки по Ужгородському району. Ми тут порадилися з колегами, з чим це може бути пов'язано. Ужгородський район є найбільш густонаселений фактично в Закарпатській області, є більше працюючого населення, тобто є більше скупчення, і враховуючи останній тиждень зміни погоди, поки були низькі температури, то ми не відмічали росту захворюваності на ГРВІ та грип. В зв'язку з потеплінням ми зразу почали відмічати ріст захворюваності. Звичайно, це є актуальне питання захворюваність на ГРВІ та грип, не дивлячись на свою таку банальну назву. Воно може протікати як легко, так і з значними ускладненнями і становить найбільшу питому вагу тимчасової втрати працездатності, захворюваності серед дітей та інших груп населення. Саме тому сьогодні ми обговоримо, яка ситуація в регіоні, чи потрібно вводити нам протиепідемічні заходи, чи ні, чи будуть вводитися карантини в наших дитячих, дошкільних та навчальних закладах, яка ситуація в закладах охорони здоров'я, які надають стаціонарну медичну допомогу, чи забезпечені і що нам очікувати найближчі тижні. Дякую, я передаю слово Вікторії Василівні.
За даними щотижневого моніторингу, на минулому тижні в нас зареєстровано 3993 звернення серед населення з приводу гострих респіраторних інфекцій, і це є на 4% більше, аніж на попередньому тижні. Власне, показники захворюваності в цілому по регіоні перебувають нижче визначеного епідемічного порогу на 19%. Але захворюваність по регіону формується його окремими адміністративними територіями, тобто районами. І, звичайно, що в кожному районі епідемічна ситуація відрізняється. Так, до прикладу, найменші показники захворюваності на минулому тижні були в Берегівському районі, це було 172 на 100 тисяч населення. Найвищі показники – це в Ужгородському районі, в його сучасних межах, це 746,3 на 100 тисяч населення.
В цілому, якщо говорити про динаміку захворюваності, то кількість звернень збільшилася в Рахівському районі, а також в Ужгородському районі в цілому за рахунок більшості міста Ужгорода. Як уже зазначила Любов Іванівна, у нас є перевищення епідемічного порогу на минулому тижні тільки по Ужгородському району. Але, звичайно, так як і регіональні показники формують райони, а районні показники формують захворюваність в територіальних громадах. Тобто наразі у нас перевищені епідемічні пороги по захворюваності в Баранинській, Середнянській, а також Великоберезнянських громадах. Показники захворюваності незначно перевищують визначені епідемічні пороги в районі від 6 до 10%. Проте це є вже сигнал для епідеміологів, що потрібно розпочинати більш глибокий моніторинг і вивчати ситуацію, пропонувати протиепідемічні заходи. В цілому, якщо ми розглядаємо структуру захворілих в регіоні в цілому, то на минулому тижні 48% від усіх звернень становили діти до 17 років, це 1921 випадок. Відповідно, більшість випадків звернення зареєстровано серед дорослих, і це є 58%. По віковим групам ризику, де найбільше реєструється кількість звернень, вона є традиційною, вона практично не міняється з року в рік. Серед дитячого населення це вікова група від 5 до 14 років, це є діти, котрі відвідають заклади освіти, школи. Серед дорослих це є вікова група 30-64 роки, це є доросле працююче населення. Якщо говорити про госпіталізацію, то ми разом із зростанням захворюваності відмічаємо зростання рівнів госпіталізації на 70%. На минулому тижні ми зареєстрували 137 випадків госпіталізації в заклади охорони здоров'я і можемо відмічати, що це, можливо, ускладнений перебіг захворювань. Разом з тим, ми не забуваємо, що крім ГРВІ, грипу, котрі зараз циркулюють, у нас також іще реєструються випадки COVID-19, і на минулому тижні було лабораторно підтверджено 8 випадків. Звичайно, що ми розуміємо, що дуже важко диференціювати зараз і виділяти окремо COVID. Ось, але на даному тижні ситуація така, і відповідно він більше всього реєструється серед дорослого населення і населення із груп ризику, це є 65 років і старше. Якщо говорити про щеплювальну кампанію, котра розпочалася з 40-го тижня минулого календарного року, то у нас зареєстровано трохи більше 2000 щеплень. Це та інформація, яку епідеміологи отримали від закладів охорони здоров'я комунальної та приватної форми власності. У нас найбільше у нас вакциновано, це є закарпатці, котрі не відносяться до груп ризику. Тобто вони зробили щеплення з власної волі, тобто вони не відносяться ані до професійних груп ризику, або і не відносяться до тих пацієнтів, кому показана вакцинація від грипу за станом здоров'я. З чого можна зробити висновок, що дійсно вакцинація від грипу, вона з року в рік стає дедалі популярніша. Власне, вакциновано 403 медичні працівники, в основному це були працівники інфекційних відділень, лікарень, котрі безпосередньо контактують із пацієнтами, котрі хворі на грип. Вакциновано у нас 39 дорослих, вагітних і 405 дітей віком від 6 місяців до 5 років. Тобто, звичайно, що найменші показники вакцинації від грипу – це в нас є особи старше 65 років, тільки 89 осіб, за нашою інформацією, зробили щеплення на прийдешній епідемічний сезон. Тому ще раз хочу нагадати, що вакцинація від грипу – це є основним методом профілактики, звичайно, котра вона профілактує важкий перебіг грипу, особливо у осіб із хронічною патологією. Ось, і тому залишається завжди актуальною. Разом з тим, вірусологічною лабораторією здійснюється моніторинг за циркуляцією збудників респіраторних інфекцій, і в поточному сезоні ми реєструємо циркуляцію як COVID-19, як я вже зазначала, що він нікуди не дівався, так і вірусу грипу А, аденовірусу, а також риновірусної інфекції. До речі, COVID-19 і грип ми також ідентифікуємо і ловимо навіть у стічних водах. Так що ми бачимо, що, в принципі, як і традиційно для сезону захворюваності, циркуляція вірусів, особливо зараз, є така досить широка. Дякую.
Прошу, пані Мирослава.
Мгм. Протягом січня у Центрі інфекційних хвороб було проліковано 43 пацієнтів із діагнозом грип, грип А та грип Б. Серед них були 27 дорослих та 16 діток. Пацієнти зверталися за допомогою до стаціонару в більшості випадків із ускладненнями, такими як пневмонія, отит.
А також це були пацієнти, які мали супутню патологію та похилий вік. Станом на зараз у стаціонарі Центру інфекційних хвороб перебуває 20 пацієнтів із діагнозом грип А, серед них двоє вагітних, четверо діток та дорослі. В Центрі інфекційних хвороб за січень місяць також були проліковані 48 пацієнтів, які мали вірусну пневмонію і зверталися на лікування вже у більш пізньому періоді, пізніше сьомого дня від початку захворювання. 10 із них мали гостру респіраторну недостатність, 5 із них перебували у відділенні інтенсивної терапії та маємо один летальний випадок. Центр інфекційних хвороб надає цілодобову медичну допомогу пацієнтам, що звертаються, в достатній мірі забезпечені тест-системами для ранньої діагностики та підтвердження діагнозів, а також в повній мірі забезпечені противірусним лікуванням, що є ефективне в перші 48-72 години після підтвердження даного діагнозу. Звертаю вашу увагу на необхідність раннього звернення при появі перших симптомів до сімейних лікарів і за наявності ускладнень чи коморбідності звернення до стаціонару. Дякую.
Дякую. Колеги, будь ласка, ваші питання до спікерів.
Карантин буде чи ні?
Що?
Карантин буде чи ні?
Карантин поки немає підстав, я так розумію, так, пані Вікторія?
Так, звичайно, ми продовжуємо моніторувати кількість звернень. Відповідно, як тільки регіон досягне епідемічного порогу, то вступає в дію комплексний план регіональний щодо заходів реагування на період підвищеного ускладнення ситуації. Якщо ми говоримо зараз про рівні громад, то, звичайно, в них діють аналогічні плани, і епідеміологи, котрі працюють на місцях, вони інформують органи місцевого самоврядування, власне, громади, розглядають на своїх засіданнях місцевих комісій ТЕБ та НС ситуацію, котра склалася, і приймають виважене рішення. Тобто, як буде розвиватися епідемічна ситуація, зараз дуже важко спрогнозувати, але я переглянула статистику на минулому році, то якраз з початком лютого у нас почався такий суттєвий ріст. Тому ми будемо уважно і надалі моніторувати, щоб вводити такі заходи превенції точково в громадах, щоб не допустити ріст захворюваності в цілому по області.
Уточніть, будь ласка, ви сказали, що цифру, скільки в нас зараз є сьогодні хворих. А в який це період? Це з початку року, чи за останній тиждень?
3993 випадки – це є тижнева динаміка.
Тижневий.
Якщо ми говоримо за епідемічний сезон, котрий розпочався на 40-му тижні минулого року, це є початок жовтня, то захворіло більше 58 тисяч чоловік. І це є, в принципі, традиційна така цифра, яка поки що нічим не відрізняється від попередніх сезонів.
Дякую.
Поки що ми йдемо так, традиційно.
Тобто карантин може бути, а може і не бути.
Так як зазвичай.
Мгм.
А цей індійський вірус до нас ще не підбирався?
Поки що ні.
Ні? Ну ви нам скажете, так?
Та звичайно.
Обов'язково.